О, святий пророк Божий Ілля, помолися за мене, раба Божого ім'я, перед Господом Богом, щоб простив він гріхи, мною вчинені, і позбавив мене від мик на землі і на суді страшному. Підношу я молитву тобі і прошу про допомогу в справі всякій і в боротьбі зі спокусами грішними. Допоможи знайти спокій та захисти мене від зла і недоброзичливців. Поклоняюся я тобі і Царю Небесному, сподіваюся на допомогу твою. Амінь. Далеко за океаном острів стоїть, на цьому острові Ілля пророк з ангелами сидить. Посланці Божі стріли пускають, від мене, раба Божого, ім'я, недуги відганяють. Амінь. Ілля щедрий розщедрився достатком і багатством для мого роду. Є у мене п'ятак нерозмінний, нехай той п'ятак народить мені не одну десятку, твої десятки народять мені грошові статки. Злидні і невдачу Перун, громовержець, забрав, а достаток і вдачу моєму роду пророк Ілля приволік.